Львівські науковці розробляють препарат для військових, який дозволить швидше загоювати рани. Соціальне швейне підприємство відшило першу партію жіночої військової форми. Зразки передали для затвердження у Міністерство оборони. Мали пасіку під Ізюмом. До Львова евакуювали бджіл із Харківщини.
Де є якраз хітозан, він допомагає загоювати рани і також має незначні протибактерійні властивості і виражений кровоспинний ефект.
Він є основою препарату, над яким працюють науковці Львівського інституту біології клітини Національної академії наук України. Його поєднуватимуть з антибіотиком. В результаті препарат можна буде використовувати для лікування і швидкого загоювання ран, зокрема у військовій медицині.
Звичайний хітозан, ви закоркували рану, кров зупинилася, але ви закоркували і бактерії, які там є, і поки ви доставите цього поранену особу, то проходить кілька годин і дуже часто розвиваються гнійні такі процеси. Наш препарат є більш біосумісний, він краще взаємодіє з тканинами і не робить оцих от корків, і крім того є антибактерійний. Оце в цьому новизна даної розробки. Наш препарат, він вже в цьому процесі доставки пораненого, він вже буде лікувати.
Препарат, розроблений львівськими науковцями, добре загоює рани і протидіє інфекціям. Свою роботу над цим препаратом науковці почали 1,5 року тому. Зараз мають його лабораторні зразки, які вже перевірили на лабораторних тваринах і добровольцях.
Ми провіряли навіть на собі, тобто рани дійсно заживали швидше, заживали якісніше і не спостерігалися інфекційних процесів.
Також в інституті працюють над спеціальними знезаражувальними пов'язками для поранених.
А ми займаємося от питаннями знезараження ран. Знезараження ран є надзвичайно важливе питання. Поки з польових умов поранений буде доставлений до госпіталю, там може бути вже сепсис. І це дуже погано. Треба мати пов'язки знезаражуючі, які також не є токсичні. І ми таке у нас в відділі розробили.
Зараз інститут подався на державне фінансування, аби завершити дослідження розроблених препаратів. Після того, як буде створена технологія виробництва, шукатимуть інвесторів, які візьмуться за їх виготовлення. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
На Львівщині енергетики розробили новий графік відключень електроенергії. За ним світло подаватимуть двічі на добу по 4 години. В інші години слід бути готовим до відключень. За даними Львівобленерго, графік відключень вдалося сформувати після стабілізації ситуації в енергосистемі країни. Графік розробили для трьох груп споживачів, при цьому перелік споживачів у групах оновили і скоригували. Отже, група, до якої відноситься та чи інша вулиця, могла змінитись. Дізнатися, до якої групи належить ваш будинок та коли згідно з графіком будуть відключати електроенергію, можна на сайті Львівобленерго. Медики Національного реабілітаційного центру «Незламні» виписали 12-річного хлопця, який потрапив під обстріл у Бахмуті. Уламки пошкодили обличчя та шию хлопчика. Пошкоджена також була сонна артерія. А уламок в голові спровокував у дитини інфаркт мозку. До Львова хлопця доправили евакуаційним потягом. Нейрохірурги вирішили не витягувати всі уламки, а лікувати дитину медикаментозно. Із Михайлом займались фізіотерапевт та логопед. За декілька тижнів роботи хлопець знову почав ходити та говорити. Потім його прооперували хірурги опікового відділення. Після 3 місяців лікування Михайло з бабусею та молодшим братом поїдуть до Дніпра. Там вони житимуть.
Він потрапив до нас з ознаками невеличкої слабкості в лівих кінцівках, лівобічного геміпарезу з порушеннями мови. Ми просто провели комп'ютерну томографію, і один з тих рідкісних випадків, коли ми зі своєю завзятістю вирішили трошки стриматись і не наражати дитину на ризик серйозних, неймовірно серйозних ускладнень при вийманні тих уламків, і тому ми залишили їх. Вони не заважають якості життя, не впливають ні на що, тому, по суті, ми їх не зачіпали.
В нього було міновибухове ураження. На момент, коли я його бачила, це була вже чиста гранулююча рана гомілки. В нього було проведено дві операції. Перша – це є вільна аутодермопластика, і тобто це є пересадка шкіри, так би мовити. І друга операція, в зв'язку з тим, що в нього були післяопікові рубці, контрактури, були проведені Z-пластики, модифіковані Z-пластики.
Завужена у талії з кишенями та наколінниками. Ось так виглядає літня форма для військовослужбовець.
В середньому пошиття такого костюму для одної дівчини займає цілий день, а і то і більше. Там дуже багато кишень, дуже багато різної фурнітури. Ото саме більше кишені. Там, ну, наприклад, тому тільки на одних штанах є 6 кишень. Ну. І то кожну кишеньку треба настрочити, то все запрасувати, то саме більше часу займає.
Такі костюми пошили на львівському соціальному швейному підприємстві, де працюють люди з ВІЛ та переселенці. За місяць відшили 100 зразків жіночої форми. Частину вже передали для затвердження у Міністерство оборони.
Тим дівчатам, жінкам, які ми передали цю форму, вони насправді задоволені і це вони говорять, що це є круто.
Тому що в наш час всі жінки вдівають чоловічу форму.
Разом з формою розробили бавовняну жіночу білизну.
Бюстик йде в комплекті, буде йти, і трусики. З бавовняної тканини, так, щоб було зручно, і трохи еластану. В комплекті, щоб жінка мала на собі вже, зручний для себе одяг.
Також на підприємстві шиють спеціальні плитконоски для херсонських медиків.
Тут є кишенька, в яку можна щось покласти, і будуть кевларові плитки. Будуть старатися покласти навіть дві, так, щоб був більший захист.
Партію жіночої військової форми планують передати на схід до кінця цього місяця. З наступного тижня швеї почнуть відшивати термобілизну для військових чоловіків. Анастасія Ярмоловська, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.
Марина Юшкова оглядає вулики, які вдалося евакуювати з Харківщини.
Ось бджоли трошки залили медом і вже його запечатали. А в цих рамочках трошки є перги, то вони з квіточок беруть пергу і беруть пилок, а потім вже додаються їх такі якісь залози, там щось додається, якісь їх ферменти, і утворюється перга. Потім вже тут є десь матка.
Окупацію пережило 10 бджолиних сімей. Пасіка дісталась у спадок від дідуся чоловіка Марини. Він жив у селі Синичини Ізюмського району. Туди вони з сім'єю їздили з Харкова на вихідні.
Пасіка літає. Скільки її? Ну, він зберіг цю пасіку як в пам'ять про дідуся, а потім вже так тому проникся до них такою любов'ю, що навіть мені зміг <laughs> передати цю любов, бо я дуже боялась бджіл.
25 лютого Марина з сім'єю виїхали з Харкова. Сім'я облаштувалась у Львові, і жінка почала планувати евакуацію бджіл зі щойно звільненої території.
Чоловік мене просив закрити тему бджіл, бо це для нього було дуже болюче. І бо коли якби ситуація, коли волонтери вивозять якби людей з такою, котрі потребують допомоги, але просто якби для нас бджоли це не просто як комаха, а це як уже члени нашої родини, вже як, ну, не знаю, як маленькі діти. <laughs> І я так сама <laughs> потайки шукала волонтерів, там зв'язувалася з багатьма.
Жінка зв'язалась з місцевою владою та волонтерами UAnimals. Вони евакуювали пасіку на Львівщину. Будинок дідуся знищено градами, а вулики вціліли. Їх розмістили на приватній ділянці, яку знайшов волонтер.
Дуже була радість велика, що вони всі сім'ї живі. Хто слабіший, хто менший, хто розділилися, але всі живі. І якраз було сонечко, і вони почали вилітати.
Глянь, ой, глянь, що робиться, живі. Ну, може, не всі, ну.
Не всі, дивись, скільки бджолів.
Всі. Була раді, коли Прийшли, а вони тут <laughs> загули, повилітали. Така радість, якось наче з ними повернулося до нас трошки радості, і наче трошки біль на душі став якось менше. Це так все, що в нас залишилося з минулого життя.
Зимою бджоли стають неактивними. Марина з чоловіком планують підгодувати комах, а весною розмістити на більшій ділянці, яку поки шукають. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Світлана Чавка – жителька Маріуполя. У рідному місті жінка мала власне кафе. Та з початком повномасштабного вторгнення від улюбленої справи залишились лише фото та спогади.
Це наш заклад до війни. Так от воно виглядає зараз. Нічого немає. Як нам сказали наші сусіди, що просто розбивали бітами стекла, в общем, виносили все, що можна було виносити. Професіональні машинки, ну, все мародерили. Потім були прильоти, у нас немає криші.
Згодом жінка переїхала до Львова. Тут разом з чоловіком відкрили нове кафе. У закладі Світлана максимально відтворила атмосферу маріупольської кав'ярні.
Из Мариуполя в нас здесь є дві сови, которые нам люди новой почтой переслали нам сюда, из Мариуполя, не знаю як, просто написали, знайшли ваші дві сови і прислали игрушки мягкие. Остался наш Wi-Fi. Я купила таку ж посуду, яка була в Маріуполі.
Каву у кафе робить переселенка Альона. Коли почався наступ на Київ, дівчина оселилась у Львові. У рідному місті вона також має кав'ярню.
Раф пряна вишня, <laughs> рекомендую, дуже люблять, повертаються за ним. Вершковий лате. Люди нас дуже люблять, дуже люблять нашу каву, наші рафи, наші сніданки. Люди, які дізнаються, що кав'ярня з Маріуполя, приходять, так і кажуть, що ми дізналися, що ви з Маріуполя, і прийшли вас підтримати.
Заклад вже має постійних клієнтів.
Мені подобається дизайн, бо тому що я обожнюю птахів, а тут, ви бачите, повсюду сови. От. У мене просто папуги вдома 9 штук і тут мило.
Власниця «Сови» Світлана Чавка каже, коли наші військові звільнять Маріуполь, то обов'язково повернеться у рідне місто. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
У Львові відкрили виставку, присвячену культурній спадщині Чернігова. Її назва «Чернігів. Спадщина під обстрілами». На виставці можна подивитися на зразки дерев'яних садиб, З різьбленим декором фасадів – це дерев'яне мереживо Чернігова. Попри війну, ці дерев'яні садиби у місті вдалося вберегти. Виставка триватиме до 23 грудня на площі Ринок.
Всі ми були раді, що власне це дерев'яне мереживо Чернігова не постраждало. І фактично завдяки їм збереглася такий чудовий колорит міста Чернігова. Ми мало про нього знаємо, тому пропонуємо львів'янам ознайомитися. Думаю, після закінчення війни всі захочуть відвідати ці міста, про які ми розказуємо.
Дуже приємно, що наша попередня виставка «Нова Каховка» мандрує зараз не тільки Україною, і вже світом. Сьогодні ми презентуємо дерев'яні мереживо, але перш за все хочемо нагадати, що Чернігів, як і інші міста України, зараз перебувають під обстрілами.
Перший виступ в межах програми фестивалю «Джаз Без» відбувся у Дзизі. У програмі «Кримсько-татарські мелодії» також підготували традиційні частування кримсько-татарської кухні. Цьогоріч у програмі фестивалю не лише музичні концерти, але і низка культурно-освітніх подій, як от «Кримсько-татарський вечір», екскурсії та майстер-класи для дітей, перформанси та багато іншого. У фокусі фестивалю тема культурної релокації. На сцені будуть знані виконавці з Польщі, Аргентини, Бельгії та України. Також уперше організували «Джаз без Kids». Це спеціальна програма для дітей. Ще одна складова цьогорічної програми «Джаз без Джуніор». Окремий виступ зі студентами кафедри джазу Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Фестиваль завершиться 6 грудня у Шевченківському гаю.